Привіт, бусята! Запрошую вас до себе на вебінар. Дводенний вебінар на тему «Я жертва аб'юзу». Якщо ви думаєте, що я там буду розказувати, як все погано, або як все класно і як з цього можна вийти, ні. Я вам розкажу свою життєву історію, як я жила в аб'юзі. Знаєте що? Я так вчила текст, писала. Хочу вам сказати так. Дівчата, жінки, можливо, чоловіки, запрошую вас на вебінар для того, щоб розказати вам, який пережила аб'юз я в своєму життю, які були токсичні стосунки. Відкрити всі карти, розказати, що насправді було в моїй душі і як я з цього вийшла. Я не буду розказувати, що однією консультацією ви забудете все. Ви не забудете, але ви навчитеся з цим жити. І щоб те, що залишилось в пам'яті, не доставляло вам стільки болі і не чіпляло ваше серце. Тому запрошую всіх п'ятнадцятого і шістнадцятого травня на вебінар «Я жертва аб'юзу». Пиши мені під відео «Хочу», і я тебе добавлю до чату.